Вінницькі акробати повернулися з Португалії, де на чемпіонаті світу серед дорослих вибороли ліцензії на Всесвітні ігри. Тренер збірної України з цього виду спорту Юрій Голяк каже, змагання були важкими, проте наші спортсмени впоралися. Проходив чемпіонат з 19 по 22 вересня в Гімарайнші. Участь у ньому взяли 29 країн та 218 спортсменів.
Чемпіонат світу – це основні змагання перед як і олімпійських видів перед Олімпіадою, так і у нас перед нашою неолімпійською олімпіадою, це всесвітніми іграми. Це самий високий ранг змагань, і боротьба дуже тяжка, і всі країни хочуть попасти на п'єдестал і завоювати ліцензії. Спортсмени загалом справилися зі своєю основною місією, і команда України, збірна команда, завоювала 5 медалей.
Збірна України посіла четверте командне місце, срібло виборола жіноча пара з Вінниці Рузана Вечерук і Ангеліна Чернявська. В їх категорії було 18 суперників, розповідають, своїм результатом задоволені.
Одразу сльози, одразу радість, гордість за нас двох. Подяка тренерам, звісно.
Я не очікувала зовсім. Я думала, ми станемо там за одну вправу на п'єдестал, а стали зовсім на іншу, яку я зовсім навіть не могла подумати. Але їхали ми за місцем.
За словами Юрія Голяка, на чемпіонаті світу розігрували 6 ліцензій на участь у Всесвітніх іграх 2025, які пройдуть у Китаї. Україна виборола 4, дві з них у вихованців обласної дитячо-юнацької школи зі складнокоординаційних видів спорту. Одну з ліцензій здобула жіноча трійка з Вінниці.
Боротьба, можна сказати, була дуже запекла. У нас було найбільше суперників з усіх, можна сказати. 28 трійок було. Було важко, ми робили все, що було в наших силах.
Я все життя, напевно, тренувалася і прагла до цього. Ну, ми були раді, що здобули ліцензію, що потрапив на всесвітні ігри.
Попереду у вінничан тренувальний сезон. За словами Юрія Голяка, на спортсменів чекає 5 Кубків світу та чемпіонат Європи, які стануть підготовчими етапами до Всесвітніх ігор 2025. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини, Вінниця.